Сьогодні у нас така історія. Ось це олов'яно-свинцовий припой. Людина, щоб не відправляти кусочками, каже, ну, сплавила з нього один таку, одну блямбу. Але сюди випадково попав цинк. І припой, який там умовно коштував чотириста гривень, став коштувати сто тридцять, так як ми ці припої використовуємо для плавки олов'яно-свинцевих припоїв, сурьма процент допускається, а цинк – це вредна примісь. А є припої, що використовуються, так, тип припой А, де є цинк, але там немає сурьми. <laughs> От, так що така ось історія. Дивіться. Якщо ви не знаєте, що з чим сплавляєте, сплав-, сплавляєте, то краще не сплавляти. Бо можна з чотирьохсот гривень зробити сто двадцять чи сто тридцять, ну і то таке. Купляєш уже його, так сказати, нехотя. Ну. Так ось так. Купляємо різні метали та сплави. Аналіз, оцінка, викуп.